Напередодні Дня вчителя Товариство жінок міста Фастова провело акцію «Дарунок». Акція супроводжувалась цілою низкою ювілеїв. По-перше, товариству жінок виповнилось 15 років. Протягом такого ж часу письменницькою діяльністю займається Емма Анатоліївна Піньковська. Свій ювілей, 50-річний стаж лікарської діяльності, святкувала і член правління товариства Галина Григорівна Шматок. Вона ж спонсор акції, яка вклала кошти в видання книжок, що будуть подаровані першокласникам міста і району.
Товариство жінок дарує директорам всіх шкіл міста і району підручник, який затверджено Міністерством освіти для вищих учбових закладів. Ми даруємо набір книжок бібліотеки всіх шкіл міста і району, а також даруємо кожній дитині персонально книжку, яка зветься «Правдиві історії». Вона двомовна, ця книжечка «Правдиві історії» або «Невигадані історії українською мовою». А цю акцію проводить Товариство жінок, але з ініціативи Галини Григорівни Шматок. У неї в цьому році ювілей, і таким чином вона вирішила відмітити свою дату народження дарунком всім першокласникам міста і району.
Від імені міського голови, організаторів акції та першокласників привітала заступник міського голови з гуманітарних питань, член товариства жінок Любов Олегівна Ткачова.
Він особисто передавав вам найщиріше вітання сьогоднішнім святом. Я дійсно багато років пропрацювала вчителем, дуже люблю діток, дуже люблю таких маленьких діток, як ви. Ваші сяючі допитливі оченятка, ваші умілі ручки, ваші щасливі посмішки говорять про те, що ви себе в своїй рідній школі почуваєте дуже затишно. Подобається в школі? Друзі є? Так. Вчитися подобається? Це дуже добре. Я дуже рада, що ви так всі разом відповідаєте на самі найпростіші, але дуже важливі в житті питання.
Від імені товариства вона вручила директору школи підручник «Культура взаємин». Призер багатьох конкурсів Марина Абезюрчик друкується у місцевому журналі. В її авторському виконанні прозвучав один із віршів.
Тиждень книжки зазвучало серед міста, як сигнал. За годину місто стало, як один читальний зал. Всі читають урочисто і без вусій, вусачі. Скільки мешканців у місті, стільки в місті й читачів.
В неділю вся Україна святкує Всеукраїнський день бібліотек і головне багатство бібліотек, звісно, книги.
Це головне багатство і не тільки бібліотеки, це головне багатство країни, це головне багатство людства, це книги. Поки будуть існувати книги, поки будуть читати ці книги люди, доки людство буде існувати взагалі на землі. Тому я дуже хочу, щоб ви полюбили книгу, І особливо я хочу вам сказати, що для вас буде дуже цікаво познайомитись з книгами наших авторів, фастівчан. Ви любите Фастів? Так! Бо це наше рідне місто.
Задоволений акцією жінок і директор школи.
Сьогодні в Фастівській загальноосвітній школі номер 1 дуже велике свято. Весь наш колектив сьогодні відмічає своє 161-річчя. І до нас сьогодні в школу завітали шановні гості, які прийшли з чудовими подарунками. А всі ми знаємо, що саме чудовий подарунок – це книжки. І тому сьогодні нам Ема Анатолівна та Галина Григорівна презентували та подарували свої книжки учням першого класу "Правдиві історії". А також презентували і подарували закладу книжку "Культура взаємин".
Тато мені каже, з книжкою дружи. Рідну мову, синку, завжди бережи.
Олександр Петров, Микола Правдивий, новини, телеканал АСТВ.